La page vingt-quatre, G cinq. Тема називається «Вказівний прикметник». У французькій мові існує кілька вказівних прикметників. Це такі слова, які перекладаються нашою мовою цей, ця, ці, але обов'язково вони ставляться перед іменниками, бо це не самостійна частина речення і частина мови. Не самостійна. Отже, які існують прикметники вказівні? Перед іменником чоловічої однини ставиться слово «ce». Переклад «ce garçon» – цей хлопчик. Якщо іменник чоловічої однини починається на голосну, літерка «е» в даному випадку, ми не маємо права ставити «ce», ми повинні ставити «cet». Cet élève у нас вже відбувається інверсія. О, пардон, у нас відбувається е, лієзон. Лієзон – це коли остання літера Т, вона ніколи не промовляється, але раптом вона читається перед словом, яке починається на голосну. Cet élève. Коли ставиться, коли відбувається е, лієзон, це треба слухати вчителя, він вам допоможе, бо вона, лієзон, відбувається не завжди. Перед іменником однини жіночого роду маємо ставити cette. Cette fille – ця дівчина. А слово cet élève, до речі, перекладається як цей учень. Cette fille – ця дівчинка. Якщо у нас слово в множині, ви бачите, ставиться вказівний прикметник ces. Ces garçons – ці хлопчики. Ces élèves, знов ви почули лієзон. Ces élèves – ці учні. Ces filles – ці дівчата. Отже, ми маємо чотири вказівних прикметника. Ce, cette ставляться перед іменником чоловічої однини. Cette ставиться перед іменником жіночої однини. Ces ставляться перед іменником множини. І voilà.